Я хочу привітати тут сьогодні всіх вас, шановного одеського міського голову Геннадія Труханова, шановних заступників голів обласних адміністрацій, голів обласних рад. Це надзвичайно важливо, що всі ви сьогодні тут. Насправді, Одеський регіон, місто Одеса стала таким е, другою домівкою для дуже багатьох внутрішньо переміщених осіб. За це вам величезна подяка, тому що ми знаємо, що із Херсонської області, не тільки саме Миколаївської, Одеську, найбільше людей е, переїздило для того, аби отримати бодай тимчасовий спокій.
На мій погляд, я вам кажу відверто зараз, таки, з надією, таки, що треба об'єднатися. Коли ми кажемо, що ми разом, і бачимо щось таке, що не зовсім відповідає, треба зупинитися і зрозуміти, що сьогодні місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування з початку двадцять другого року стали опорою для держави.
На моє глибоке переконання, держава має віддати на громади і на регіони, на органи місцевого самоврядування максимальну кількість таких повноважень, де люди можуть отримати найякіснішу, найшвидшу, найповнішу послугу.
І ми, як, як і спочатку війни, як і завжди, місцеве самоврядування, місцеві громади буде таким надійним партнером центральної влади. Завжди. Дякую всім, плідної роботи.